Волейбольний гурток Аджамської школи вже існує багато років. За останні 4 роки старша група у нас є переможцем обласної спартакіади серед учнів 99-го року народження, дворазові переможці, серед учнів 98-го року два рази вони були другими в обласній спартакіаді, і серед учнів 97-го року третє місце. В цьому році на обласній спартакіаді серед школярів загальноосвітніх навчальних закладів ми зайняли третє місце, програвши лише місту Кіровограду. Останні 3 роки ми є незмінними переможцями чемпіонату району, також на приз Герою Небесної Сотні команда нашої школи, наші учні є призерами майже всіх змагань, які проводяться у нас в Кіровоградському районі.
Мячик, мячик, мячик.